All summer and after fall, I'll
Привіт, я Лейла. Сьогодні я вибрала для тебе це м'яке і затишне пальто з витонченим хутряним оздобленням, щоб підкреслити мою витонченість і трохи спокусити тебе. А під ним тільки вишукане мереживо, щоб розпалити твою уяву. Я можу бути ніжною та грайливою одночасно, все залежить від того, чого хочеш ти. Давай проведемо цей вечір разом. Ти тільки за, ми впевнені в цьому. Лейла виготовлена з високоякісного матеріалу, термопластичного еластомеру, ТПЕ. А вбудований металевий скелет дозволить вашій ляльці прийняти будь-яку еротичну позу. Переходь на наш сайт sexdolls.com.ua та забирай її собі. Підписуйся на наш канал та став лайк.